Вы знаете, что вас боятся? Кто, русский? Да.
Вот тут я еще гасил тогда русских. Вот. Бам! Я в теме.
Поки Ломаченко найнявся пекарем для педофільських батюшок У П Ц, а Усик робить фотосесії із російським криміналітетом, єдиний нормальний пацан з олімпійської банди дві тисячі дванадцятого року продовжує давати коксу по повній програмі, як на волонтерському фронті, так і у ринзі. Денис Берінчик провів бій у Великій Британії із Іваном Менді, небезпечним досвідченим суперником. Швидкий, пластичний, не супернокаутер, але при бажанні може вдарити як треба, власне, як і наш боєць. Аж ніяк не легка прогулянка для повернення. Денису було нелегко з тренуваннями, тому що поки дехто тримав стратегічну оборону холодильника у Акермані, Берінчик катав по всій Україні із волонтерськими місіями. Але наш хлопак все одно не підвів. Та зараз ви побачите, як Денис повернувся на ринг після серйозного простою. Поїхали!
Бамс!
Всі ми знаємо, що Берінчик – король виходів, які тільки образи він не втілював. Та цього разу він вийшов у формі із шевронами спецпідрозділу «Кракен», в чиїх лавах був та з якими й досі активно працює. Звісно, за реалістичністю не дотягує до костюму ватного мракобєса, у якому виходив Лома. Берінчик не розчарував у елементі шоу, та зараз побачимо, як він покаже себе у бою. Та першим сюрпризом було те, що француз у свої тридцять сім років був стрімким, як ціна на генератори, не стояв на місці та змушував українця побігати за ним, але навіть так Денис не міг дістати його. Він психанув та притискає суперника до канатів, щоб акцентовано пробити та попрацювати у ближняку. Та це працює, тут Іван вже більш вразливий. Проте раунд завершено, та, як на мене, кращим був круасан. У другому раунді Берінчик вже одразу вирішив йти у гачі клінч та нагадати, що клінчфайтінг теж частина боксу. Акцентовані бімби по корпусу біля канатів, все як вчили, проте Френчик відповідає. Денис вже працює розумніше, не тягнеться за суперником, а насипає комбінації з шульги. Він може робити це весь день. Бум! Лівий прямий точно в кабіну. Так і треба завершувати раунд, який йде у банк нашого бійця. Опа! Налетів трохи назустріч Денис, рано розслаблятись. Цей короткий прямий від француза дуже ефективний, чудова зброя проти шульги. Але коронний боковий Берінчика з ближньої руки регулярно притрушує чердак Менді, а у бою на середній та ближній дистанції французу нема чого робити із луганським гангстером. Бем! Саме Денис тисне та господарює у рингу. Досить близький раунд. Розборка цих двох гросмейстерів демонструвала, наскільки потужний в них захист. Важко було обійти блок, тому Берінчик не соромився поборотись та всандалити удар у клінчі. За більше ніж п'ятдесят боїв Іван Менді жодного разу не програвав нокаутом. От настільки серйозний в нього захист. Та обидва бійця починають відбивати один одному корпус, щоби опустити захист.
П'ятий раунд. Перевага у фізичній силі і досі на боці Берінчика. Треба цим користуватись. У, якщо це не бімба, то я взагалі не знаю, що таке бімба. Денис змінив стійку та пробив правого кроса точно у башню. Ейфелеву вежу. Ще раз, але вже трохи в потилицю. Нічого страшного, тут не рафінад. Але Менді відповів, його нічим не здивуєш. Боковушечка, зайшов за ногу, стара школа, а тепер трохи борцівських технік. Поки рефері мовчить, все добре. На останніх секундах Денис підняв захист та пішов вперед. Бем, так і треба забирати раунд. Чудова робота. Шостий раунд. Знову Берінчик прилипає до суперника. Нагадує, що це не аматорський бокс, а професійна бійка. Так і треба продовжувати. Скорочення дистанції та серія ударів. Українець ані трохи не втомився та працює як енерджайзер. Менді іноді дістає, проте він не вкладається в удари, а тичками Дениса не зупиниш. У, чудова робота у ближняку. Бокс у телефонній будці, стара школа. Немає сумнівів у тому, хто забрав цей раунд. Так вже минула половина двобою. Красоту роблять боксери. Здається, Берінчик тільки набирає оберти. Він все бачить, заходить на потрібну дистанцію та пропонує розмін, натякаючи, що він ці удари витримає. А чи витримає Іван удари Дениса? Це вже те, за що заплатили глядачі у Британії. Тим часом у Усика питають, чи встиг він втекти з лаври до приїзду С Б У.
Yes.
Восьмий раунд. Поєдинок стає тільки цікавішим. Берінчик нав'язує свій темп, але як чудово рухається Іван Менді, він насипає. Хлоп, точно Денису у Пеканського. Денчик відповів по корпусу, відходить з ударом. Все як вчили. Він і перерубує француза, і переграє його. Та хоч захист Менді і залишався міцним, Берінчик вже прочитав його. Зараз він тут є, а потім хуяк і немає його, блискавка у ринзі. Ух, дістав атлетичний француз. В нього ще є шанс на нокаут. В нього наче відкрилось друге дихання, настільки він включається в роботу. Ух, гармата пішла від Френча, та Берінчик переслідує, щоби жоден удар не залишився без відповіді. Як на мене, цей раунд забирає Менді. Десятий раунд, та здається, наш боєць трохи бере паузу на відпочинок. А Іван таке не пробачає, він влучає зліва. Та знову щось дуже пристрілявся цей круасан, треба щось робити. Іван падає, занадто завзято полетів вперед, а Денис йому трохи допоміг, це не нокдаун. Так завершився раунд, та я навіть не знаю, на чию користь. Менді був крут. Чемпіонські раунди, ніхто з бійців не збирається відступати, дуже конкурентна боротьба. Знову ці бокові від Берінчика пробивають кабіну з француза, але Іван і сам відповідає, бачить все цей засранець, у доброму сенсі. Знову влучає француз, Денис відповідає, але все летить у захист.
Ух, як відпрацював Менді, на що Берінчик відповідає якимось вуличним фаталіті, луганський прес. Він, мабуть, ще сказав йому на вуха: "Ану давай сюди два цезарі", та на цьому нелегкий раунд завершився. Фінальний раунд, та Деніс Берінчик іде вперед, як і роблять переможці. Це дуже важливий раунд. Він хоче буквально зламати суперника, проте француз занадто крутий. Обидва бійці демонструють першокласний бокс навіть в останні хвилини поєдинку. Берінчик викладається з останніх сил. Чудова серія. Важкі бомби від українця. Ще є час дотиснути Менді. Та на видовищній ноті двобій завершується. Та особисто в мене немає сумнівів у перемозі Деніса Берінчика. Суперник був дуже сильний, чимало близьких раундів, але українець контролював ринг та завдав більше ударів. Нелегко було скинути іржу після простою та відволіктись від війни на батьківщині. Проте Денис Берінчик це зробив. В нашому телеграмі ви можете знайти всі звіти по нашим зборам. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!
Вот так вот.